Скажи, яка ти справжня є, яке життя, життя твоє, коли ти спиш, коли кричиш, коли смієшся, коли мовчиш, яка, яка, яка ти є, яка, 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 яка ти є, яка. Яка, яка, яка ти є, яка, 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 яка ти є, яка. Яка ти є, яка, душе моя. Об скелясті береги тих численних островів розбивають кораблі, то сирен приймає спів, де відсутня є любов, ворог діє знов і знов, цей підступний хитрий змій. Ворог мій і ворог твій. Ти знаєш, ти знаєш, ти маєш, ти маєш тіло, душу, духа.
Пам'ятай, що ти людина, не комп'ютер, не машина. Ти людина, ти людина. Хтось біжить, а хтось дрімає, хтось в болоті скарб шукає, служить хтось своїм ворогам. У війні страхів тривоги, слово меч для перемоги. Божий син прийшов і розум нам дав. Пам'ятай, що ти людина, не комп'ютер, не машина. Ти людина, ти людина. Пам'ятай, що ти людина, не комп'ютер, не машина. Ти людина, ти людина. Наука відкрила, що людське тіло є програмоване, а отже записане кодами на стрічці, і що наше тіло живе на основі тієї програми, яку записано на тій же стрічці. Це означає, що без того початкового проекту, який укладено ще перед появою людини на землі, що без того програмування і написання на окремій стрічці ми не могли б існувати. На стрічці ДНК записано всю комплексну програму живої істоти. Звідки може походити той проект, ота програма? Ясно, що тільки від когось, хто є поза матерією й енергією, поза життям і поза природою, поза часом та простором. Він походить єдино від Бога Творця. Життя походить від життя. Біблія вказує на походження сотворення. Наука наших днів твердить, що світло є основою всього.
Життя лише тоді може існувати, коли має живлення від енергії світла. Біблія стверджує, що сотворення розпочалося світлом. Книга Буття 1:3. І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. Людина – живий образ Божества Творця. Буття 2:7. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її. І стала людина живою душею. Буття 1:26-27. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ти не комп'ютер, ти не машина, ти не тварина, ти є людина, людина, ти є людина, людина, ти є людина. Тіло і душу, духа ти маєш, розум і волю, совість ти знаєш, правді ходити, Богу служити, вірним Христові, жити в любові людина. Ти є людина, людина, ти є людина. Ти є людина, людина, ти є людина, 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 ти є людина, людина, людина.